Шановні колеги, сьогодні у нас 09.07.25 засідання бюджетної комісії. На комісію в нас прибули Сапсай, Адаменко, Бондаренко, Нелезенко, відсутній Олекс. У нас кворум є, так що ми можемо розпочати нашу роботу. Інші якісь пропозиції є?
Нема.
Нема. Значить, переходимо тоді відкриваємо нашу роботу і переходимо до першого питання.
У мене У мене буде, зачекайте, у мене перед тим, як ви порядок денний наче озвучите і погодяться всі по ньому працювати, у мене виникли зараз перед засіданням дві зміни. Прошу під номерами 3 і 4 у ваш порядок денний засідання внести питання 3 про внесення змін у програму з благоустрою населених пунктів Леськівської сільської ради на 21-25 роки. І під номером 4 питання про внесення змін у положення про цільовий фонд Леськівської сільської ради на 21-25 роки. І відповідні наступні питання з'їдуть по нумерації на два пункти. І буде замість 8, а 10 пунктів до розгляду.
Якісь у когось пропозиції інші є?
Немає.
Заперечення?
Нема.
Ну, то тоді переходимо до порядку денного. Перше питання про переукладення контракту з директором комунального закладу Центру надання соціальних послуг Леськівської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Оксана Борисівна, будь ласка.
<clears throat> У директора центру комунального закладу Центру надання соцпослуг Зої Федорівни Письменної закінчується в листопаді місяці контракт, який був укладений, ну, відповідно, там скільки років тому, у 2020 році. Нарікань на її на роботу немає, і тому пропонується продовжити на такий самий термін контракт із цим фахівцем на цій же посаді.
Є якісь зауваження, доповнення?
Немає.
Ну, а тоді переходимо до голосування. Сапсай за, Адаменко, Бондаренко, Нелезенко.
За. За.
За.
Висновок позитивний. Переходимо до другого питання. Другим питанням у нас про внесення змін у програму з підтримки Збройних сил України та інших сил безпеки та сил оборони на 25 рік. Оксана Борисівна.
Надійшло звернення від військової частини А-7046 про виділення коштів на придбання ретранслятора дротового, ну, з відповідними характеристиками, дві штуки на суму 80 тисяч, приблизну суму 80 тисяч, і придбання 3D-принтеру із характеристиками на суму 31 тисяча одна штука. Є пропозиція внести зміни у завдання і заходи до даної програми, добавивши третій і четвертий пункти, або придбання цих озвучених мною що це в нас, матеріальних цінностей, да, або їх еквівалентів, і провести відповідні закупівлі подальшою передачею військовій частині безоплатною.
Матеріальні цінності. Зауваження, доповнення є?
Нема.
Переходимо до голосування. Адаменко.
За.
Бондаренко.
За.
Нелезенко.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Третє питання – це у нас нові програми. Будь ласка, Оксана Борисівна, озвучте.
Да, пропонується внести однакові пункти, що у ту, що в ту програму. Я зараз озвучу одним реченням, а ви проголосуєте за кожне рішення, проект рішення окремо. Пропонується у заходи внести зміни, а саме придбання пам'ятників та пам'ятних знаків на могили захисників України, які померли, захищаючи батьківщину у цій війні.
Може, меморіальний.
Ну, може, меморіальні дошки, так, там великий текст.
Зрозуміло. Які зауваження, доповнення?
По тексту.
Немає. Переходимо до голосування.
Програма благоустрою зразу.
Адаменко. Зараз по програмі благоустрою.
Да.
Адаменко.
За.
Бондаренко.
За.
Нелезенко.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний.
І по цільовому фонду такий самий пропонується внести пункт абсолютно з той метою, що якщо будуть кошти там і там, може їх прийдеться акумулювати з двох напрямків.
Які зауваження є?
Немає.
Голосуємо. Адаменко.
За.
Бондаренко.
За.
Нелезенко.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Переходимо до п'ятого питання про виконання бюджету Леськівської сільської ради територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Валентина Іванівна, будь ласка, вам слово.
Дякую. Висновок про виконання дохідної частини бюджету громади за січень-червень 2025 року фінансовий відділ надав, він зареєстрований. Перевиконання дохідної частини загального фонду без урахування міжбюджетних трансфертів бюджету Леськівської сільської територіальної громади за підсумками першого півріччя 2025 року складає 1 мільйон 879 тисяч 718 гривнів 28 копійок або 9,35%. Сам звіт про виконання бюджету нам надає Управління Державної казначейської служби у місті Черкасах Черкаської області. Я, як начальник фінансового, завжди пишу пояснювальну записку по виконанню бюджету і, відповідно, пропонується затвердити виконання бюджету громади по загальному фонду по доходах 44 мільйони 25 тисяч 922 гривні 28 копійок, по видатках загального фонду 44 мільйони 830 тисяч 906 гривень 73 копійки. Відповідно, видатки перевищують доходи, дефіцит бюджету 804 тисячі 984 гривні 45 копійок.
По спеціальному фонду доходи 1 мільйон 358 тисяч 47 гривнів 6 копійок, видатки спеціального фонду 2 мільйони 528 тисяч 364 гривні 22 копійки. З перевищенням видатків над доходами в 1 мільйон 170 тисяч 317 гривень 16 копійок. Ну, пропонується отак затвердити виконання бюджету.
У кого є які зауваження, доповнення? Переходимо до голосування. Адаменко, Бондаренко, Нелизенко.
За. За.
Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням у нас про внесення змін до рішення сільської ради від 23.12.2024 року про бюджет Леськівської сільської територіальної громади на 25 рік. Будь ласка, Валентина Іванівна.
Проект рішення розроблений до змін нашого бюджету 2025 року, розроблений у зв'язку з перевиконанням дохідної частини загального фонду бюджету, використанням залишку коштів спеціального фонду на 01.01.2025 року, а також перерозподілом коштів загального та спеціального фондів. Кошти, які будуть направлені на видатки, це на придбання ретранслятора дротового і 3D-принтера. Це 3 одиниці, 111 тисяч. Ці кошти будуть витрачені по спеціальному фонду бюджету розвитку, із них 42 тисячі за рахунок економії із попередньої закупівлі антени та ребу, і 69 тисяч ми візьмемо із залишку коштів бюджету розвитку, що склався на 01.01.2025 року. По спеціальному фонду цільовому конкретно 145 тисяч 900 гривнів будуть направлені у видатки, 70 тисяч 455 гривнів на зарплату з нарахуваннями. Це буде винагорода за виконані роботи по благоустрою нашої території, також на матеріали і послуги, конкретно на матеріали 45 тисяч 445 гривень, на послуги 30 тисяч. Це по цільовому фонду. Що стосується по загальному фонду, там було переглянуто потребу у дровах та вугілля. За рахунок того, що ми виводимо економію по центру надання соціальних послуг 405 тисяч 400 гривень, та передивимося економію по інших видатках, ці кошти із економії будуть направлені на вкрай необхідні наші потреби, а конкретно на закриття питання вугілля та придбання дров, що планується у липні провести тендерну закупівлю, а також на інші потреби, які згідно подання Ну, я вам показувала, розглянути. І там сам будинок культури 150 тисяч просив, щоб закрити питання по послугах, що зв'язані з їхнім енергозабезпеченням.
Зрозуміло. Є якісь зауваження, доповнення?
Все.
Переходимо до голосування. Бондаренко.
За.
Адаменко.
За.
Нелизенко. Сапсай за, висновок позитивний. Слідуючим питанням про надання матеріальної допомоги. Оксана Борисівна, будь ласка.
У міжсесійний період рішенням виконкому у бюджет сільської ради було прийнято 25 тисяч з обласного бюджету на виплату жителю села Леськи до матеріальної допомоги на поховання, ну, у зв'язку з загибеллю його сина. Ми ці кошти маємо перерахувати на рахунок цього батька. Також у рамках виконання програми підтримки ветеранів є пропозиція виплатити 20 тисяч на поховання матері, в проєкті у вас прізвища прописані, Литвиненко, в зв'язку з загибеллю її сина, який загинув під час виконання бойового завдання. 9500 на матеріальну допомогу захиснику Случинському, який отримав поранення при виконанні бойових завдань. З програми «Турбота» є пропозиція виплатити кошти Шаригіній, яка має, ну, захворювання ми з вами попередньо озвучили у сумі 2 тисячі, Кириченко 1000, Дзима 700, а Куцевіл, я так зрозуміла, що ми будемо відмовляти, так, оскільки це не зв'язано із здоров'ям.
Не пов'язано зі здоров'ям і з хворобою. Нашу програму.
Ось такий проект рішення після попередніх консультацій, який запропонований. Будуть до нього зауваження і пропозиції?
Ні, переходимо до голосування.
Іван Іванович.
Адаменко, Бондаренко, Нелизенко.
За. За.
Сапсай за, рішення. Слідуючим питанням про надання дозволу на списання та зняття з обліку необоротних матеріальних активів.
Надійшли два подання від керівників закладів освіти з ЗДО «Яблунька» та Леськівського ліцею із відповідним переліком матеріальних необоротних активів на списання. Додатки ви бачите в своїх матеріалах.
Будуть заперечення?
Ознайомлені всі з цим питанням. Будь ласка, є якісь зауваження, доповнення?
Немає.
Голосуємо. Адаменко.
За.
Бондаренко.
За.
Нелезенко.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. Про списання та зняття з обліку малоцінних необоротних матеріальних активів, що перебувають на балансі фінансового відділу Леськівської сільської ради.
Від фінансового відділу надійшло звернення щодо дозволу списати з бухгалтерського обліку необоротні матеріальні активи малоцінні відповідно до переліку. Перелік перед вами.
Є якісь доповнення, зауваження?
Немає.
Переходимо до голосування. Адаменко, Бондаренко, Нелезенко.
За. За.
За.
Сапсай за, висновок позитивний. І про внесення змін у рішення Леськівської сільської ради про затвердження перспективного плану модернізації та оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Леськівської сільської територіальної громади на 24-27 роки від 16.05.24 року. Будь ласка, Галина Олексіївна, начальник відділу освіти, будь ласка.
Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, відповідно до закону про освіту,
11.
до 27-го року ми повинні привести свої заклади освіти у повну відповідність чинним нормам.
Педагог.
Відповідно до положення, розглядаючи наповнюваність шкіл наших, оскільки в нас усі ліцеї на даний час підлягають реорганізації Чернявський ліцей і Будяківський ліцей, там буде пониження ступеня до рівня гімназії. Відповідно до чинного законодавства, те, що на сьогодні Леськівський ліцей планується зробити ліцеєм, оскільки кількість дітей дозволяє зробити дві паралелі. Але якщо будуть зміни у рішенні Верховної Ради, тому що це на даний момент на розгляді, то буде, що необхідно буде 4 класи, то тоді і Леськівський ліцей буде гімназією, оскільки ми не зможемо фінансово забезпечити дані заклади матеріально.
Програма.
Чим виникла необхідність винести зараз рішення про слухання по реорганізації мережі? Справа в тому, що у 26-му році дітки, які на даний момент у 9 класі, в 10 клас, вони вже будуть йти у ті заклади освіти, які забезпечують старшу школу профільну. Тобто гімназія не має права випускати 11-класників. У 26-му році вони випустять да, освіту.
Немає права дати документ про про цю ж вищу загальну.
Закінчення, да.
Оскільки гімназія передбачає тільки до 9 класу, ну, випуск дев'ятикласників.
І в нас виходить колізія.
Так. І таким,
Якщо клас наберемо, то просто їх наші заклади не зможуть надати відповідні документи.
да, не, да. І відповідно десь вони випустять у 26-му році 11-класників, і тоді вже ми зможемо їх понизити в них ступінь до гімназії. Ось.
Так, у 26-му році вони випускають 11 клас.
Та я поняв, що.
Що змогли документи віддати цим діткам, які
Ой,
А,
закінчують школу?
у 27-му році випускають 11 клас і все. На цьому буде гімназія.
А з 26 по 27 ті, хто мають у 10 йти, виходить, вони, ну, якби ми нічого не робимо, да, в 27-му по-любому йде реорганізація гімназії, але 10 клас набирається, а тоді куди їм?
Да.
хорошо. Набирається, якщо 4 паралелі. А у нас одно чи дві.
Ні, гімназія,
Куди цих дітей? А, гімназія.
Гімназія.
Це 9 клас.
Все поняв, все.
ну, поняв, да.
Ну там один вихід переведення школи в школу.
Все зрозумів.
Але
Але ж програма.
А отож,
Так, отож.
да.
питання, да, чи співпадатимуть.
Вони оцей рік, вони кинуті якось взагалі
Ну,
Справа в тому, що ці дітки,
Я ж про що й кажу, що вони в воздусі висітимуть.
не продумано, абсолютно.
справа в тому, що ці дітки, що зараз у 9 класі, вони не є нушівськими класами, вони не йшли по програмі НУШ.
І в восьмому, що буде зараз, ну, восьмий, дев'ятий перейшли вони ось із вересня.
Да, я маю на увазі цих діток. Вони не є нушівськими класами, але в перспективі розробляється програма, що старша школа буде 3 роки і для цих дітей.
Правильно, якщо не набирається.
Гімназія, знову ж таки, гімназія, ну, не має права навіть якщо
Да. А ліцей, якщо не набирається.
та навіть якщо набереться, розумієш, якщо буде один поток, ну, грубо говоря,
вони будуть...
Да.
один клас. Потім вони приходить час, а їм вже
Вони йдуть
Документ не дають.
документа не зможуть видати, що вони провчилися оці.
по, да, і вони йдуть по іншій програмі геть.
У них не буде ліцензії на видачу
Да,
Да, видачі не буде.
документів про освіту.
І тобто дитина взагалі потратить час, потратить цей, рік свій потратить чи два.
рік, да, ну. І дивіться, також пропонується сам перспективний план
Це буде скакати через просто чи як раніше тут.
Ні, вони не скакають.
внести зміни, а саме у слова модернізація та оптимізація замінити на слово трансформація, тому що ці зміни викликані зовнішніми чинниками, а не нашою ініціативою.
Ну, щоб успіть вискочити. Поняли, да?
Відповідно, другим пунктом оприлюднити план у новій редакції на веб-сайті громади, а також провести громадське обговорення щодо трансформації мережі закладів загальної середньої освіти у відповідності до вимог чинного законодавства з розміщення відповідного інформаційного повідомлення на офіційному сайті. Згідно закону, це громадське обговорення має тривати не менше одного року. Тому нам у липні треба вже виставити оголошення і працювати в цьому напрямку.
Серпня місяця.
Да, громадське обговорення вони передбачають консультації, круглі столи, обговорення, збори,
Анкетування.
Якраз ти сказав, що вискочити.
ну, і різні форми, щоб донести батькам і колективам
Угу.
Вони ж вже кажуть.
педагогів, що це вимога держави така.
У мене двохтумбова важкі.
Є, і ми ось цей сам план будемо викладати у доповненій редакції, дещо розширили заходи і завдання, а також, відповідно, сам план трансформації прописаний, який ліцей буде, яку мати назву, і по термінах, що має коли зробити.
Які зауваження є, доповнення?
Немає.
Переходимо до голосування. Адаменко, Бондаренко,
За. За.
За.
Нелезенко. Сапсай за, рішення позитивне. Ну і нарешті переходимо до останнього питання. Про затвердження планів заходів щодо організації роботи на всіх стадіях бюджетного процесу. Валентина Іванівна, будь ласка.
Нами розроблені плани заходів щодо складання прогнозу бюджету Леськівської сільської територіальної громади на 26-28 роки. Це додаток 1 до проекту рішення. Що це таке? Тільки у 2021 році ми робили прогноз бюджету на 22-й, відповідно 23-й, 24 роки із застосуванням відповідних коефіцієнтів, які були потім подані нам у декларації. Зараз повторюється, декларація урядом затверджена, індекси ми там вже бачимо всі, і в цьому році ми будемо робити прогноз бюджету на 26-й рік. Ну, це буде план 26-й, а прогноз 27-й, 28-й.
Валентина Іванівна, а в прогнозі вже враховується, що у нас оті 4% заберуть
Розумію.
Так. У прогнозі, коли я доходи, там буду планувати 4% я наче від ПДФО відберу.
ПДФО нашого?
Ну, дивлячись на 25-й рік, скільки заплановано, буде проведена оцінка виконання бюджету, наприклад, конкретно по цьому коду доходу ПДФО. Потім подивлюся лист, який нам дала податкова, із їхніми очікуваними надходженнями, які вони пропонують. Ми заберемо ці 4%, ну, у плані заберу 4%, але те, що пропонує уряд збільшити мінімальну заробітну плату поетапно із 8 тисяч, то там теж будуть застосовані коефіцієнти, то на ті коефіцієнти я відповідно збільшу ПДФО. І будемо передивлятися, як ну, юридичні особи сплачують, щоб не було заборгованості по заробітній платі людям, через те, що відповідно тоді ж буде заборгованість нам у бюджет по тому ПДФО.
Зрозуміло.
За які я 4% кажу?
Да.
ПДФО нам от надходило, ну, ось до цього часу 64%.
Треба, щоб надходило.
4% нам держава доплачувала, ну як, наче так, як доплачували на енергоносії, на компенсацію у коливанні цін. Але ось на днях було прийнято такий подібний документ, але на державному рівні державного бюджету, і там чітко вказано, що ці 4% нам не заплановано.
Да, це декларація. Державний бюджет. План заходів щодо складання прогнозу бюджету, ну, він передбачає сам зміст заходів і, відповідно, термін виконання і відповідальний виконавець.
Да, ми вже її все бачили, так? Да?
Потім другий план заходів щодо складання проекту бюджету. Після прогнозу складається проект бюджету. Проект бюджету, ну, складається теж відповідно до нього, я затверджую план заходів щодо складання.
проекту бюджету. Це додаток 2 до проекту нашого рішення. Так само заходи, термін виконання і відповідальний виконавець – це в основному фінансовий відділ. Ну, те, що я вимагаю від головних розпорядників коштів, дотримуючись наших термінів. Третій план – це ми затверджуємо план заходів щодо організації виконання бюджету громади у 2025 році. Четвертий план, який є також четвертим додатком до нашого проекту рішення, це план заходів щодо організації роботи з підготовки річної звітності про виконання бюджету громади за 2025 рік. Це ми розглядаємо на бюджетній комісії все, що стосується мого фінансового відділу та моєї роботи.
Ясно. Є якісь доповнення, зауваження?
Ні.
Переходимо до голосування. Адаменко, Бондаренко, Мелезенко.
За. За.
За.
Сапсай за. Висновок позитивний. Що ж, на цьому наша робота комісії завершується.
Дякую.
Всім дякую.